Виконуємо вправу п'ять до параграфа п'ять за підручником інформатика шостий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо графічний редактор Inkscape. Якщо у вас сторінка зараз не на повний екран, то натисніть праворуч на панелі команд кнопку «Масштабувати сторінку». Так, тепер все добре. Намалюємо малюнок, виберемо інструмент прямокутник ліворуч на панелі інструментів. Намалюємо прямокутник, затискаємо ліву кнопку миші та просто протягуємо. Ну і бачите, він у нас червоний колір. Давайте змінимо колір. Знизу є палітра кольорів. Якщо клацнемо по кольору лівою кнопкою миші, то бачите, змінюється колір заливки. Якщо клацнемо правою кнопкою миші, то відкривається контекстне меню, в якому вибираємо встановлення штриха. Ну, але зрозуміло, потрібно вибрати прямокутник, якщо ми хочемо змінити. Ось так. Давайте штриха в нас зараз не буде взагалі. Для цього клацаємо ось тут, бачите, немає. Штриха немає. Тепер нахилимо наш прямокутник, клацнемо ще раз і потягнемо за маркер зсуву. Ось так. Намалюємо будинок. Для того, щоб перемістити, вибираємо інструмент вибору стрілочку та перетягуємо. Бачите, в нас чорний прямокутник перекриває наші двері, помаранчевий прямокутник. Перемістимо його вгору на передній план. Для того, щоб у вас вийшов точно квадрат, затискаєте клавішу Shift.
Давайте зменшимо товщину нашого штриха. Для цього відкриємо вікно заповнення та штрих. Вибираємо об'єкт, заповнення та штрих. Праворуч відкривається вікно, переходимо на стиль штриха і зменшимо ширину. Всі інші вікна будуть такі самі. Давайте продублюємо зміни, дублювати. Виберемо три одночасно, продублюємо. Збільшимо давайте двері. Ну і навколо дверей також має бути контур. Встановлюємо штрих. Тепер намалюємо дерево. Для цього дерево будемо малювати з трикутників. Виберемо інструмент зірка. Ну, але бачите, зараз у нас малюється справді зірка. Нам потрібний трикутник. Ну, по-перше, вибираємо режим правильний багатокутник. Зменшимо кількість кутів до трьох. Це вилучимо, виділяємо клавішу Delete. Контур приберемо, продублюємо. Можна і через контекстне меню, бачите, дублювати.
Тепер намалюємо крону дерева. Будемо малювати з інструмента еліпс. Бачимо, дуга називається, ніби в нас коло. Для того, щоб було точно коло, затискаємо клавішу контрол. Тільки зрозуміло, потрібно у нас зеленого кольору, а контур, тобто штрих, білий. Перенесемо сюди, також точно є білий, якщо потрібно змінити штрих. Дублюємо. Для того, щоб виділити декілька об'єктів одночасно, затискаєте клавішу Shift. Або, звичайно, так притягуєте, як стандартно. Так, вийшло у нас ось таке дерево. Тепер намалюємо сонечко. Для цього виберемо інструмент зірка. Виберемо режим зірка і збільшимо кількість кутів. Змінимо колір, зрозуміло, на жовтий. Зменшимо, давайте трішки розмір. Тепер намалюємо хмарки. Будемо малювати їх з еліпсів. Зразу змінимо колір. Бачимо, еліпс повністю перекриває наше сонце. Давайте його зробимо напівпрозорим. Для цього перейдемо у вікні заповнення та штрих на вкладку заповнення. І ось тут, бачите, є непрозорість. Вийшло ось таке. Виділимо їх всі. Так, здається, всі виділив. Давайте їх ще трішки розмиємо.
щоб згладити перекриття. Пропонується вам ще змінити трішки колір кожного, для того, щоб більше вибрати точно колір. Якщо немає такого кольору у вас на палітрі знизу, можете скористатися на вкладці заповнення, вибрати з кола. Бачите, переключаєтесь, куди вам потрібно. Так, ось так. Тепер пропонується додати ще кілька елементів малюнка на власний розсуд. Давайте я намалюю доріжку до будинку. Так, вибираємо чорний колір. Не зовсім чорний, тому що зараз, бачите, не прозорість не стоїть на сто відсотків. Ставимо на сто, контура нам не потрібно. Заховаємо даний прямокутник за дерево. Опускаємо. Так, не зовсім на задній план. А будемо опускати по одному. Так, здається, добре. Ось так поставимо.
Вийшов у нас ось такий малюнок. Давайте його збережемо. Файл. Зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Зберігаємо з іменем Picture. Це ми зберігаємо його як файл Inkscape, тобто можемо його потім відкрити та відредагувати. Так, давайте ще раз збережемо. Я зберіг, де мене зразу запропонувало, де зберігав останній раз. Давайте збережемо власній папці. Назва та сама. Закриємо Inkscape. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!